Сьогодні 9 жовтня, понеділок. Прошу Бога про вміння слухати та чути Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившися над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, усі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітне місце, і люди кинулись його шукати. І, найшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: «Я маю і іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий». І проповідував по синагогах у Юдеї.
В цьому слові перед нами постає образ Ісуса, який приходить в дім до Симона, рибалки, який залишив свої сіті, покинув усе і пішов слідом за ним. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Це Слово Боже запевнює нас в тому, що коли ми з довірою слідуємо за Ісусом, то Він піклується про тих, хто нам є близький і рідний. Нахилившися над нею, Він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. Ісус після багатьох зцілень людей пішов на самітне місце. Люди кинулися його шукати. Шукали, оскільки досвідчили його присутності в своєму житті. Знайшовши, хотіли затримати для себе, не відпускати його. Чи знайоме й тобі таке відчуття? Ісус дає усвідомити людям свою місію – звіщати добру новину про Царство Боже. Ісус має мету, до якої цілеспрямовано йде. В сьогоднішньому слові євангелист Лука не описує ролі апостолів, бо вони перебувають ніби в тіні Ісуса. Але одночасно Ісус через усі події, які відбуваються з Ним, формує своїх учнів до тієї ж самої місії – звіщати добру новину про Царство Боже.
В той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившися над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, усі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітне місце, і люди кинулись його шукати. І, найшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: «Я маю і іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий». І проповідував по синагогах у Юдеї.
Прошу Господа про дар слухати, чути, розуміти і зберігати Його Слово, про благодать формування Ісусом мого серця, щоб виконувати Його місію, звіщати добру новину про Царство Боже.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.